Пророцтва найвідомішого ризького рому Ейжена Фінка. Я бачу, Москва провалиться. Там буде величезний вибух, який потрясе всю Росію. Мільйони людей загинуть. Як колись був крах царської Росії, буде крах комуністичної Росії. Зло завжди повертається до людей, котрі його зробили. Могутня Росія впаде, як картковий будиночок. Щось йому нашіптувала, якась інформація звище йому йшла. Йому було дуже-дуже важко жити і співіснувати ось з цим даром. Він бачив не очима, він бачив своєю душею. І дуже висока ймовірність того, що це пророцтво дійсно здійсниться і втілиться у життя. Сімка пентаклів, вона затягує час. Ось народ бере меч і все рушиться, і цей режим зноситься вщент. Це помста, що війна їй вернеться. Те, що вона натворила на всіх інших землях, все їй повернеться в